Учитись ніколи не пізно. Бійці АТО вже місяць опановують програмування на безкоштовних ай ті-курсах. Така програма реалізована Центром допомоги учасникам АТО та ай ті-волонтерами за підтримки губернатора області Валентина Резніченка. Семестр триватиме сім місяців, після чого військові програмісти отримають сертифікат.
Віктор Байдачний за фахом математик, здобув освіту двадцять років тому і практикуючим програмуванням до курсів не займався. Після демобілізації вирішив взятися за власний бізнес. І тут ці знання, каже, конче знадобляться. Щоб не витрачати зайві гроші на написання інтернет-сайту, він зможе зробити його самотужки.
У меня есть такая мысль заняться бизнесом, да, то есть я, я получу возможность написать, допустим, свой веб-сайт, свой интернет-магазин, да, и, в принципе, заниматься его администрированием. Вот, я думаю, пока, по окончании этих курсов я смогу, и мне будет легче. Здесь находятся все люди, которые являются главный резерв командования. Ни один нормальный человек не возьмет нас на работу. Почему? Потому что реально по звонку в течение четырех часов нас отправляют сразу на фронт, да.
У кожного студента тут своя мета. Хтось бажає свої знання інвестувати в майбутню професію, а хтось просто орієнтуватися в ай ті-сфері. Програміст Антон Сіряпов викладає для студентів місяць, по три дні на тиждень. Каже, усі докладають зусиль та майже не пропускають заняття. Уже зараз на перших етапах розробляють веб-сайти на основі серверної мови пі ейч пі.
Ребята не имели никакого специального а, предварительного обучения в, в области программирования. Можно сказать, они пришли и начали учиться с нуля. Работа в сфере ай ти подразумевает возможность работы как в команде в офисе, так и, в принципе, удаленная работа в таких, допустим, отраслях, как фриланс и так далее и тому подобное.
Іван Начовний – демобілізований учасник АТО, одночас є і організатором курсів, і студентом. Разом із побратимами навчатись, каже, ефективніше.
И покажем, что стесняться нечего, учиться можно в любом возрасте. Тут ребята и по двадцать лет, и по тридцать, и по сорок лет. Вот. И нужно как бы адаптироваться под современные условия. То есть мы планируем, что эти курсы будут действовать на постоянной основе по наполняемости групп. То есть только у нас заявление в нашем центре помощи участникам АТО Приватбанк собирается в нужном количестве, документы подаем, и ребята начинают, стартуют и работают.
Зараз діє дві групи по чотирнадцять студентів. Найближчим часом планують запустити ще дві. Тож хто прагне до знань, в центрі допомоги бійцям АТО чекають. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.